Всіх вітаю, з вами Janixon. Сьогодні стартує перший відос на каналі. Почнеться він на карті Ласвіль, встречка, десятий левела. Я надіявся на фул драку в городі, коли побачив встречку. Но <laughs> получилось все не так, як хотілося. Ми своїми взводними почухаємо город. Я буду красуватися на вот такому вот православному маусі. Попробую даже захватити базу. Через це в перший таймінг я сразу вжимаюсь в круг і нахожу першу свою жертву, сімерочку, і акуратненько присуваю їй за щеку. Чуть похолдивши, вицепляю К дев'яносто один. <laughs> Тоже не оставляю його безнаказаним. После К дев'яносто один со мною рішає попікатися леопард, за що получаю затрещину. Але, сука, тільки одну, <laughs> тому що втора улетіла в гусеницю. Тим временем противники допушили перву другу. Счет не в нашу пользу, хоч ми його ненадовго сравняли. І я понимаю в моменті, що базу я все-таки не возьму, і надо випікувати СТшок, іти з ними в розмін, щоб просаджувати противника як можна більше. В розміні з рогою ця сучка мені закидує два снаряда, після чого со мною вона більше не пікається. Вот, збивають захват бази, Юдес чудом мене не пробиває в затилок. І я понимаю, що надо начинать минусить уже стволи, потому що ми в городі окружені з двох сторон. Союзників все менше, а противники починають наглеть. І для того, щоб виграти, кроме того, як <laughs> забрати стволи, других шансів нема. Удається подловити Удиса, і остаємося два в п'ять. Концепт мені прокидує тичку з міда. В тим временем поляк з ТВП-хою починають мене поджимати. І я <laughs> біжу, блядь, в Дискорді совзводному, щоб він розвернувся на мене і поміг мені закрити ТВП-ху, либо щоб розміняв моє ХП по максимуму. Спеціально кидаю тичку по ТВП, тому що вона більш маневрена. Получать барабан од неї больно, плюс вона швидко кадешиться. Ну і плюсом вона може постійно уходити від нас і по КД збивати базу безконечно. І не дати нам виграти. Через це поляка я ігнорірую і максимально беремо на фокус ТВП. На самом деле мені дуже сильно везе. Ну, пішла крутка от ігри. Тому що з моменту, як вражеский поляк приїхав в базу, він ні разу не наніс урон ні по мені, ні по моєму совзводному. Хоча я сам фейлю дуже важну тичку в люк міхвода поляку, тому що совзводний дає інфу, що по таймінгу плюс-мінус вже концепт може поджати його. А так як він шотний, мені треба вже їхати до нього йому допомагати, либо швидше вбивати поляка, і оця зафейлена тичка могла дуже сильно зарішати на самом деле.
К счастью, я успеваю откайтить і добить концепта. І після того, як я убиваю, я понимаю, все, бой по-любому виграний, тому що поляк з Е п'ять мене не зможуть розмансить абсолютно ніяк. Тому що тигри от моїх ХП ми їх убиваємо, і вони мене роззакрутить і либо розкайтить з двох сторон не зможуть, тому що совзводний мій ще живий. Ну і після того, як я вбиваю поляка, світиться Е п'ять, у нас по ньому є інфа, ми його теж вбиваємо. І бой в- <laughs> ми виіграємо захватом бази, тому що стерва до кінця боя так і останеться стоять в міду. Ну і на цьому все. Благодарю вас за просмотры. Отдельное спасибо Док Маршалу и Сошли с ума за прекрасную игру во взводе. Всем спасибо, всем удачи.